Вітаю, пані та панове! Сьогодні я розкажу вам, як завантажити товар на маркетплейс Каста. До мене вже не перша людина звертається з тим, що тут якась маячня, щось не виходить, якась інструкція ніби є, але вона настільки незрозуміла, що не зрозуміло, що робити. Отже, постараюся вам все це діло пояснити. Я це робив доволі давно, тому трошечки, можливо, підзабув щось, але тим не менш, основу я вам покажу. Тому відразу скажу, якщо у вас щось не виходить, пишіть в коментарях. Отже, поїхали. Зараз я вам покажу свою систему і поговоримо взагалі, які є у нас варіанти. Отже, якщо нам треба завантажити товари на каста, ми можемо зробити це вручну. Відповідно, це добре, якщо у вас є десять, двадцять, ну п'ятдесят товарів, далі вже це буде просто пеклом і ви замучаєтеся все це діло робити. Також, звичайно, можна все це діло зробити через ей пі ай, але будь-яка сі ар ем-система, яку я знаю, в принципі, не підтримує цю штуку. Тому завантажити через ей пі ай можна лише за допомогою двох сервісів. Це такі Price Creator чи щось такого плану. Це у нас FoxBiz і TradeEvo чи щось такого плану. Посилання є в описі, вони, звичайно ж, платні. Тому рішення за вами, чи варто платити і знову ж таки додавати, робити якусь о, справу вручну, чи дійти до третього способу, яким я користуюся, і завантажити все це діло через ікс ем ель. І зараз я покажу вам свою зв'язку. До прикладу, у мене з сі ар ем-системи завантажуються залишки і ціни в Prom, і з Prom я вивантажую все це діло вже в Каста, в Розетку, в Епіцентр. Ні, в Епіцентр воно ще не працює. В Алло і, в принципі, в решту маркетплейсів, які у мене ще є чи будуть підключені. До речі, Епіцентр щось не хоче дружити з будь-якими файлами. Він хоче свій, а свій ви зможете зробити лише в двох згаданих мною системах раніше. Тобто Biz, FoxBiz і TradeEvo. Ну, це не так важливо. Отже, до прикладу, Каста хоче файл від розетки. Вони зараз зробили такий функціонал, що ви можете взяти свій ікс ем ель файл, який завантажуєте на розетку, ну і відповідно завантажити в Каста. Звідки його брати? До прикладу, у нас є Price Creator. Це офіційний сервіс від розетки, який допомагає створювати товари, тобто завантажувати їх на розетку. Тому що в самій розетці немає такого функціоналу. Вони чомусь віддали його на інший сайт просто. Ну, не зрозуміло, чому все це діло так зроблено. Ну, принаймні, він безкоштовний. З цього Price Creator ми, на жаль, не можемо нікуди відвантажувати цей файл, тому що у нас є заборона на ай пі. Ну і, відповідно, тут ще пише на російській мові. Варто би вже перекласти це розетці. Хоча розетка постійно мала проблеми з перекладом. І петиції були, і тому подібне. Коротше, це не Не про це. Отже, з Price Creator ми не зможемо брати наш файл. Ну і відповідно з розетки, з самого кабінету також ми нічого не зможемо зробити. У нас лишається варіант прому або просто з сі ар ем-системи відвантажити. Я відвантажив з прому, тому що, до прикладу, якщо подивитися на prom, це, до речі, той файл, ось цей файл вже з моєю вигрузкою, тобто моє відвантаження, все як має бути. Тут у нас є всі категорії, ну і відповідно фактично всі товари, які відвантажуються. Це у нас просто ікс ем ель файл. Зараз я покажу, звідки його брати. Це, до речі, наша інструкція, як завантажити ікс ем ель файл на каста. Якщо подивитися, ну, трошечки є гемору, з першого разу взагалі не зрозуміло, і з другого разу мені також було незрозуміло, як саме все це діло зробити, тому що трошечки незрозуміло. Можливо, я дурний, але в більшості випадків, в більшості людей не розуміють, як все це діло зробити, і я сподіваюся, мій відеоурок вам допоможе. Отже, у нас є кабінет прому. Тобто у нас тут є всі наші товари. Я сподіваюся, ви продаєте на промі і ви продаєте на розетці, тому що в інакшому випадку не факт, що у вас все це діло вийде. Тому що, до прикладу, для того, щоб зробити так, як я роблю, вам треба бути продавцем на розетка, щоб підключити на prom додаток робота з розетка, для того, щоб увійти в розетка, і після того у вас з'явиться ось цей пункт формат для експорту, прайс-лист для розетка. Це з одного боку звучить дивно, тому що для того, щоб завантажити товар на каста, ви маєте продавати на розетка, але тим не менш, є як є. Я показую зараз вам свій варіант. Я знову ж таки повторюся, якщо у вас немає розетка, чи у вас є prom і ви не уявляєте, як все це діло зробити, можете написати мені в Інстаграм, я постараюся одній-дві людині допомогти і відповідно записати відео, як я все це діло зробив, якщо у вас немає, до прикладу, розетка, чи якщо я щось пропустив у цьому відео. Отже, давайте спробуємо експортувати все це діло. До речі, для того, щоб у нас були різновиди, що таке різновиди? Ось наші ці різновиди з різними кольором, з різним розміром, до прикладу, так? Ми маємо зробити один артикул однаковий для всіх різновидів. Якщо брати всі сі ар ем-системи, всі маркетплейси, всі хочуть різні артикули, ну і відповідно каста тут трошечки відрізняється. Я не знаю чому, по-моєму, мені пояснювали, саме каста пояснювала, що це історично так склалося, що вони так пропрацювали все це діло і давним-давно все це так працювало. Ну, коротше, це не так важливо. Як я все це діло обійшов? До прикладу, де мої різновиди? Ну, давайте відкриємо, нехай буде на сайті. Давайте все ж таки на маркетплейсі вже відкриємо. Ось тут це у нас різновиди. Тобто, до прикладу, у нас зараз вибраний ось цей товар, і ви натискаєте, до прикладу, дев'яносто вісім, ну, натискаєте на іншу кнопку, і у вас відкривається цей же товар з іншим розміром. Зараз його немає в наявності, але це не важливо.
Все це діло реалізовано в цих різновидах. Я саме прописую всі ці різновиди тут на промі. Тобто якось інакше я не знайшов, як нормально їх робити, щоб передавати з інших сервісів. Це можливо, але зазвичай воно не йде нормально. Ну, словом, нам треба зробити один артикул. Якщо ми поміняємо тут по одному артикулу, тут буде каша. Тобто Prom не буде все це діло сприймати, сі ар ем-система не буде це нормально сприймати і, в принципі, решта маркетплейсів не буде це сприймати. Тому ось цей артикул я лишив таким і просто додав додаткову характеристику. Зараз я покажу її. І вам також треба буде додати все це діло. Це додається лише на основний товар, а не на всі різновиди окремо якось, тому що всі характеристики з основного товару передаються на всі різновиди, окрім тих характеристик, які створюють самі різновиди, тобто окрім розміру і кольору, до прикладу, якщо різновид створений по розміру і кольору. Якщо, до прикладу, ось вісімнадцять, вісімдесят, вісімдесят шість це у нас характеристика саме різновиду, вона лише міняється, решта характеристик лишаються такими самими. Отже, ось я тут створив додатковий артикул, ось таким чином. Просто додаєте характеристику, ну це у нас група характеристик, це така ієрархія прому, і просто додаєте артикул. Неважливо, який тут артикул, головне, щоб для одного товару він був унікальний. Ось так, ось така штука має у вас бути. Далі, після цього, все зберегли, до всіх товарів все це діло зробили і йдемо до експорту. Тицяємо на експорт. Якщо вам треба, до прикладу, не всі товари, можете зробити по групам експорт, або можете зробити експорт по, як воно називається, по цим от міткам. Зараз я покажу, де все це діло є. Тицяємо на експорт і, до прикладу, експортува-, експортувати всі групи та всі позиції, експортувати позиції по особистим міткам. Це те, що я казав. Я експортую все. Відповідно, тут можна опубліковані позиції або всі позиції. Ну і, відповідно, я експортну зараз прайс-лист для розетка. Чому? Тому що, до прикладу, у нас різновиди йдуть без характеристик і без опису. Ну, це більше йде до розетки, так? І коли я вибираю саме прайс-лист для розетки, вони автоматично підставляються. Тобто на всі різновиди, е, йде той самий опис і назва, в принципі, йде обома мовами ще. Тут ще доволі таки важливо. Це більше для розетки, але тим не менш. До речі, я не знаю, чи буде працювати ю ем ел файл, і я не знаю, чи буде працювати ікс ем ел фід для Google Merchant і Facebook Merchant, чи щось такого плану. Я не знаю, чи вони будуть працювати. Це до того, якщо у вас немає розетки. Тому я показую з розеткою, тому що я так зробив і я знаю, що це працює.
Отже, тицяю згенерувати посилання, і в принципі ось воно, це посилання у мене генерується, і ось таким чином виглядає наш ікс ем ель файл. І якщо подивитися, ми десь знаходимо тут art unit п'ятсот п'ятдесят, до прикладу. Тобто артикул, ну і відповідно unit, я не знаю, що це воно додало, ну це не важливо. У нас є артикул і значення цього параметра. Ну і відповідно, фактично з промо ми закінчили. Вже йдемо все це діло робити в каста. Отже, після того, як ми додаємо новий фід, тобто ось воно у нас щось такого плану виходить, давайте будемо редагувати все це діло. У нас є обов'язкові поля, вкажіть артикул або використовуйте Offer ай ді. Тут можете подивитися, що я наклацав. Також можна зробити, надаю рекомендовану ціну, це для того, щоб було перекреслена ціна і більш дешева ціна так з'являлася на сайті. До речі, у мене з цим були проблеми. Я навіть не звертав уваги, що тут у нас є ось така характеристика. Отже, оновлюємо ціну, оновлюємо стоки, стоки це у нас залишок, і оновлювати контент. Я не знаю, чи все це діло працює. Ну як, все це діло фактично працює, але не працює, до прикладу, на фото, чи я знову ж таки щось не зрозумів, чи знову ж таки каста щось о, вже змінила, чи не доопрацювала. Ну, коротше, ось тут у нас є використовувати Offer ай ді, якщо немає артикула. Якщо у вас немає різновидів, в принципі, можете використовувати Offer ай ді. Але знову ж таки, Offer ай ді це у нас до кожного різновида буде різний Offer ай ді. Тому це все діло не спрацює, і у вас на каста не буде ось цього варіанту, щоб ви вибрали якийсь розмір. А каста хоче, щоб якщо у вас є один товар і різні кольори, до прикладу, чи різні розміри, щоб воно було саме ось таким чином. Тому все це діло треба буде зробити. Інакше вони не хочуть зазвичай пропускати модерацію. Тобто модератор вас не пропустить. І або ви зробите щось такого плану, або, в принципі, будете щось думати. Ну, коротше, ось таким чином. Отже, у нас тут є ось посилання, в принципі, збереглися і все. З першого разу, скоріш за все, у вас нічого не вийде, тому що ви маєте зробити мапінг категорій і, в принципі, мапінг, мапінг характеристик і тому подібне. Цей процес це треба зробити один раз і забути. Ну, хіба що у вас будуть зовсім інші категорії, і треба буде ще раз повернутися, якщо ви додаєте якісь просто інші категорії, інші товари з зовсім інших категорій, з зовсім іншими характеристиками. Ну, відповідно, треба буде знову ж таки оновити цей файл. Як виглядає цей файл у мене? Ось так він виглядає, не лякайтеся. В принципі, я зробив його буквально за, ну, нехай буде за годину. Це не так страшно. Що нам треба? У нас тут є, до прикладу, довідник каста. Тут просто купа всяких значень. Якщо ми подивимося, п'ять, десять тисяч. Боже, дванадцять тисяч значень. Так? Ну, коротше, це трошечки лякає з одного боку, з іншого, ну, ось воно так і є. Зараз фактично я спробую розказати вам, що це є. У нас тут є фактично основна категорія, потім вже йдуть підкатегорії, ну і навіть сезонність є, це що стосується одягу. Тобто ви можете тут подивитися спорт і активний відпочинок. У нас є ліхтарики і аксесуари, аксесуари, світловідбивачі і є всесезонний, демісезонний, зима, літо. Тобто, ну, можуть бути різні, різний одяг з різним, різною сезонністю, тобто якась футболка, якийсь худі і тому подібне. Або, до прикладу, якщо подивитися вже без сезону, так, давайте не будемо нікуди йти. У нас є телевізор, фото і відеотехніка, це якась здорова така категорія, у нас є геймінг, у нас є мобільний геймінг, і в цьому мобільному геймінгу є три де окуляри. Сподіваюсь, ви зрозуміли цю ієрархію. Зараз я покажу. Все це діло у мене завантажено вже, до прикладу, з прому. Для розетки. Файл для розетки завантажений з прому, закинутий на каста. Ось таким чином він виглядає. Це все діло у нас підтягується автоматично, фактично, і ми маємо зробити ось тут приналежність. До речі, розміри підтягуються більш-менш автоматично, і кольори по більшій мірі також підтягуються автоматично. Отже, що ми тут маємо зробити? До прикладу, у нас тут є по першій категорії, виберемо, так? Отже, тут ай ді категорії фіду, тобто те, що у мене є, код тої категорії, товари, техніка і електро-, електроніка, техніка і електроніка, телефони і аксесуари, аксесуари для мобільних телефонів, зарядні пристрої. Ну, все це діло йде російською, тому що prom ось так вигружає. Він не, не настільки українізувався, як би хотілося. Тепер ми маємо зробити все це діло для каста. Тобто, використовуючи довідник каста, ми все це діло будемо шукати. У нас є приналежність, група, підгрупа і вид. Так, у нас є приналежність, група, підгрупа і вид. Ну і відповідно шукаємо тут і вставляємо ось тут. Це буде фактично ручна робота. Все, що ви зможете зробити, це нехай буде ось таким чином зарядні пристрої. Так, ви більш-менш уявляєте собі, що це мають бути зарядні пристрої. Можете натиснути контрол F, ну і відповідно пошукати зарядні пристрої, автомобільні зарядні пристрої, ще щось, бездротові зарядні пристрої, просто зарядні пристрої. І ми маємо зробити наступним чином, до прикладу, скопіювати все це діло, тому що це у нас йде, якось можна тут зробити, щоб було видно першу таблицю.
Група тринадцять, приналежність і тому подібне. Не всі нам потрібні. Ну, коротше, всі ці значення ви маєте скопіювати ось таким чином. Тобто зробити цей мапінг для того, щоб каста розуміла, що ось в цій категорії фактично у вас е- представлені товари з цієї категорії вже в каста. Це, кажу, робиться один раз, треба помучитися, у мене не так багато категорій. Отже, у вас все це діло має виглядати таким чином. Тут у нас є підказка для категорій, тобто я не знаю, що це все діло є, це, походу, не я зробив, не пам'ятаю, чесно кажучи, що це є. Основним у нас є категорія плюс, тобто ми її тут маємо сформувати з довідника. Ну і плюс з цих категорій, з підсказок можна щось та й подивитися. Також у нас є каскад плюс, це вже у нас всі характеристики і тому подібне, враховуючи і розміри і тому подібне. Щось буде підтягуватися автоматично, тобто якісь поля будуть у вас заповнені, а якісь треба буде заповнити самотужки, тобто взяти, до прикладу, з одного файлу і прикріпити все це діло сюди. До прикладу, як у мене це все діло зроблено, ось тут у нас є арт і артикул. Це саме той арт-артикул, який я зробив додатковою категорією для того, щоб у нас все це діло працювало. Також у нас є якісь системні поля, так би мовити. Це у нас артикул, от цвіт, склад, знову ж таки, артикул, артикул і тому подібне, хоча вендор-код це не артикул, ну, не знаю, чому він тут підтягнувся. Коротше, треба зробити, щоб, до прикладу, ось значення характеристик з вашого файлу, так, з промо в нашому випадку, співпадав зі значеннями характеристик в самій касті. Тобто ось вендор, до прикладу, це у нас бренд, хоча б ось вендор-код це у нас артикул. Треба подивитися, що це є, тому що це неправильно. А price old, до прикладу, перша ціна продажу перекреслена, ось воно те, що я казав. І, до прикладу, от форма лампочки, форма насадки, ну, трошечки воно не дуже співпадає, ну, але тим не менш, треба зробити, щоб все це діло співпадало. Воно не буде співпадати сто відсотків в будь-якому випадку, тому що якісь значення немає на каста, які є на промі, і є на каста, яких немає на промі. Тут вже треба або редагувати кожен товар вручну, або, не знаю, лишити якось незаповненим. Знову ж таки, подивитися по, по можливості. Ось цим файлом я, скоріш за все, розумію, що буде доволі таки проблематично, тому в будь-якому випадку можете писати в коментарях і взагалі можете написати коментар, чи це корисно, чи не корисно, чи просто напишіть якийсь коментар, для кого я тут стараюся. Після того, як ви тут, головне, в категоріях і в каскаді заповнили все це діло, то маєте все це діло завантажити вже ось сюди. Тобто завантажити ручний мапінг категорій. Тицяєте сюди, вибираєте саме цей файл, який ви тільки що зробили, ну і відповідно завантажите його сюди. Після того у вас все це діло оновиться і, по ідеї, вже у вас в управлінні товарами будуть товари вже у Нові товари або у виробництві. Скоріш за все, у вас спочатку будуть нові товари, потім у виробництві це коли модератор буде перевіряти ваші товари. Ну і відповідно, якщо у вас все буде добре, ваші товари пройдуть модерацію, ну і відповідно вже будуть в продажі і на сайті. Тобто зараз у мене шістсот п'ятдесят один товар на сайті, в продажі чотириста сімдесят дев'ять, тому що сток нуль, вже сто сімдесят два товари, які є на каста. Тому ось щось такого плану у нас і виходить. Сподіваюся, у мене вийшло хоч трошечки пояснити вам, як все це діло працює, тому що, ну, трошечки і мені важкувато дається все це діло, і просто для розуміння, і для того, щоб пояснити комусь, це, ну, також для мене трошечки важкувато. Але я сподіваюся, ви хоч трошечки зрозуміли з усього цього. Тому у вас є варіант завантажити ікс ем ель файл все ж таки з прому на каста. Знову ж таки повторюся, якщо у вас немає розетки і ви хочете спробувати будь-який з цих форматів, де вони? Будь-який з цих форматів, я, в принципі, готовий допомогти для того, щоб подивитися, чи воно працює. І взагалі, чи можна таке робити. Якщо ні, то треба знайти якийсь інший альтернативний варіант для того, щоб, в принципі, всі могли завантажити, ну, всі, кому потрібно, могли завантажити ці товари на каста. Отже, пані та панове, сподіваюся, це відео було корисним. Не забудьте тиснути вподобайку, також напишіть якийсь коментар. У мене під відео немає коментарів, і мені це не дуже подобається. Мені здається, що я всі відео роблю просто так, ну, просто якоюсь маячнею займаюся. Тому просто напишіть якийсь комент і не забувайте про зе ес у, тому що якби не вони, я би не робив це відео, ви би їх просто не дивилися. Тому давайте підтримувати армію. Все, пані та панове, дякую за увагу, до побачення!